Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Сьогодні е, така цікава, можна сказати, тематика відео. Я е, вже, от, до речі, таке, таке схоже відео було десь приблизно плюс-мінус два місяці тому. Е, суть нього. Е, я на ОЛХ знайшов такий лот, можна сказати, чохли до телефонів е, Xiaomi, Poco. Е, чоловік віддавав просто безкоштовно. Звати його Вадим. Вітання тобі, Вадим. Він з мого міста, рідного міста Тернополя. І от ми зустрілися. І він мені дав цю книж, цю, цей, цей ящик, тут близько тридцяти семи тридцяти восьми десь такого чохлів до, ну, до сучасних телефонів, десь такого плюс-мінус трьох-чотирьохрічної давності. Е, ну, ще навіть запитав його, можливо, ще щось заплатити. Він каже, та ні, не потрібно, то я йому ще навіть дав, можна сказати, пару гривень за те, що він от тако просто безкоштовно мені віддав стільки чохлів. Розпечатаємо. Я їх перед тим вже посортував, щоб вам було цікавіше, які моделі ідентифікації. І ми відкриваємо. Ось, відчиняємо коробочку, як скриньку Аладдіна ніби. Я тако поставив бік, щоб вам було видно. Розпочинаємо з самих простіших, йдемо до самих крутіших. Так, у нас отут два чохла до Redmi K двадцять. Зараз тако відкладаю в сторону, бо тут буде дуже нагромаджуватися. Так, цей чохол до Xiaomi дванадцять дванадцять ікс, такий прозорий силіконовий. Далі. Далі, далі, далі. Ну, тут деякі є нові чохли, деякі беушні чохли. Далі це чохли від е, Xiaomi одинадцять Ultra. Один от беушний, один от новенький. Зараз їх я тако погрупував і перев'язував, щоб було зручніше. Далі ось такий чохол я дивився по інтернету. То у вас буде така накладочка, щоб заїжджати камеру. Тут, до речі, один такий схожий є, я покажу вам. Це до Xiaomi дванадцять T. От далі Xiaomi дванадцять, дванадцять T Pro чотири джі. Практично нові чохли. До Xiaomi тринадцять Lite. До Xiaomi дванадцять T Turbo. Раз. Poco еф чотири. Зовсім нові два однаковісінькі от чохли до Xiaomi одинадцять T.
От є до Xiaomi Mi одинадцять. Дивіться. Різноманітними написами. Один, ось другий, третій, четвертий, п'ятий. Так. Далі до Xiaomi Mi десять. Дивіться, які новенькі, але кладочки. Різних кольорів. Ось. Так, це до Xiaomi одинадцять Pro. От, дивіться. Такий синенький, такий зелененький, гарний чохол. От прозорий. Ще один такий, один такий. І от яка ціла течка до Xiaomi. Вони йшли до Poco M шість Pro, до Note, Xiaomi Note тринадцять Pro чотири джі і до Mi одинадцять. Вони ще такому, навіть трошки менше, бачите, приклеїлися. Такі красиві. Деякі бушні, деякі нові. І до Poco еф три і Note десять десять ес. Дивіться, повністю новий чохол. Оцей бушний з накладочкою для тримання автомобілі. Десь зараз з тих чохлів, що я випакував. Ну і тут ще е, салфеточки і клейоночки від цього, від е, е, кульочки від поклеєних скелець. Зараз, якщо я знайду з тих чохлів, що я тільки що вам показував, я покажу той чохол, в якому телефон, телефон камера закриває. Зараз, хвилинку. Бачите, от знайшов його він тут. Це до Xiaomi Mi десять. І от, бачите, раз, і тако закривалося. О, красиво. Щоб не, не пилючити камеру чи ще для якихось потреб. От таке в нас вийшло, можна сказати, цікаве відео. Можливо, комусь не цікаве. Це таке оглядове відео щодо телефонів, що, верніше, щодо чохлів телефонів.
Кому сподобалося відео, ставте пальчика вверх, коментуйте це відео, коментуйте, кажіть, що вам цікаво, що і не цікаво, які теми пропонуєте також. Ось тільки от чохлів. Зараз порахую, скажу точно, скільки чохлів вийшло. Ну от, ну от тут тридцять сім чохлів. Скажете, чи це не вартує таку було взяти, чи ні. Ось таке у нас, ще раз скажу, вийшло коротеньке литове відео. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.